Вітаю вас на уроці української мови. Ми розпочали вивчення нового розділу «Слово. Частини мови». На попередніх уроках ми почали знайомство із самостійною частиною мови, яка має назву іменник. Тема нашого сьогоднішнього уроку – відмінювання іменників. Ми дізнаємося з вами, що таке відмінювання, що таке відмінок, скільки таких відмінків існує у іменника, які вони мають назву і на які питання відповідають. Отже, починаємо. Перевіряємо нашу готовність до уроку. Ми сьогодні працюємо у підручнику з української мови та читання на сторінках 94-95. Працюємо в робочому зошиті в лінію. Нам для роботи знадобиться ручка та олівець. Нашу роботу розпочинаємо в робочому зошиті. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Нижче записуємо каліграфічну хвилинку. Скажи, чи дізнався ти, яке слово заховалося в каліграфічній хвилинці? Так, це слово мізинець. Пропиши, будь ласка, це слово на рядочку стільки разів, скільки воно поміститься. Далі давай з тобою виконаємо звукобуквений аналіз цього слова. З нового рядочка з великої літери запишемо це слово ще раз. Мізинець, поставимо тире. У квадратних дужечках запишемо транскрипцію цього слова. Мізинець. Перший звук вимовляється м'яко – мі. Останній звук вимовляється м'яко – ць. Наголос мізинець. Ненаголошений е наближається у вимові до и. Порахуй, будь ласка, скільки в цьому слові, вибачте, букв, звуків та складів. У слові мізинець 8 букв, 7 звуків та 3 склади. Пропоную тобі записати речення з цим словом. Найменший пальчик на руці – мізинець. Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши це речення. Давай з тобою пригадаємо. Отже, іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Назви людей і тварин відповідають на питання «хто». І це істоти. Інші назви відповідають на питання «що». Це не істоти.
Що ми на сьогодні знаємо про іменник? Що іменник відповідає на питання «хто що», є назвами істот і неістот. Тепер згадуємо матеріал 3 класу. Іменник має число, вживається в однині і в множині. Іменник має рід – чоловічий, жіночий та середній. Сьогодні ми говоримо про те, що іменник має відмінки. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Давай знайомитися ближче, що таке відмінок і що це за відмінки. Подивись, будь ласка, уважно на малюнок і скажи, що відбувається? Які емоції у тебе викликає цей малюнок? Коли буває це природне явище? До чого тут число 7? Назвіть кольори веселки. Де ти зустрічав це число у своєму житті? А зараз я пропоную тобі розглянути квіточку у підручнику на сторінці 94 у вправі 1 і виконати цю вправу письмово в зошиті. А тепер трошки про райдугу. Райдуга або веселка – дугоподібна різнобарвна смуга, яка з'являється в атмосфері внаслідок заломлення сонячних променів у краплинах дощу або води. Подивись, у вправі 1 у нас знаходиться квіточка, у якій теж є різні кольори. Ці кольори знаходяться на пелюстках. Отже, вона має 7 різнокольорових пелюсток. Кольори такі ж, як і в нашій веселці. Вправа 1. Що треба зробити? Спиши ці речення, замінюючи виділені слова формами цього ж самого слова, які знаходяться в довідці. Подивіться, будь ласка, в довідці у нас знаходяться такі слова. Квітка, квітки, квітці, квіткою, квітку, квітку. Отже, ми записуємо в зошиті вправа 1. Наше завдання – замінити виділене слово квітка на форми цього ж самого слова. У мене є червона квітка, але немає помаранчевої квітка.
Виділене слово квітка якось не пов'язується, так, у нас зі словами в реченні. Отже, нам треба змінити форму цього слова, вибравши з довідки потрібну. І ми запишемо з вами: у мене є червона квітка, але немає помаранчевої квітки. Наступне речення. Я приніс воду жовтій квітка. Давай підберемо іншу форму цього слова з довідки, але так, щоб воно пов'язувалося з іншими словами в цьому реченні. Я приніс воду жовтій квітці. Запишіть, будь ласка, це речення. Наступне речення. Я бачу зелену квітка і милуюся блакитною квітка. На які форми ми замінимо з вами слово квітка? Так, я бачу зелену квітку і милуюся блакитною квіткою. І останнє речення. Фіалкова квітка зацвітай. У нас з вами в цьому реченні є звертання. Ми звертаємося до квітки. Отже, яку форму слова ми сюди запишемо з вами? Правильно, фіалкова квітко, зацвітай. Якщо ти не встиг зі мною записати або не встигла зі мною записати слова і речення, будь ласка, постав відео на паузу, запиши ці речення, і далі ми з тобою продовжимо. На сторіночці 94, одразу після вправи 1, ми знайомимося з тобою із правилом, яке нам треба запам'ятати. У словосполученнях і реченнях слова зв'язуються за змістом і граматично. Для зв'язку між словами ти можеш змінювати форми слів, що ми щойно робили із словом квітка. Іменники змінюються за відмінками. Ця зміна називається відмінювання. В українській мові 7 відмінків. Ось чому ми сьогодні говоримо з тобою про веселку та про 7 кольорів. Що ж таке відмінок? Відмінок – це така граматична форма слова, що вказує на зв'язок конкретного слова з іншими словами в реченні чи словосполученні. Залежно від відмінка, іменник може змінювати свою роль у реченні та мати різне значення.
Пропоную тобі звернути увагу на вправу 2. Розглянь веселку і назви відмінки іменників. Отже, ось наша веселка. Давай почнемо. Найперший відмінок називається називний і відповідає на питання «хто, що?». Далі наступний відмінок родовий відповідає на питання «кого, чого?». Наступний відмінок давальний кому, чому. Знахідний кого, що. Орудний ким, чим. Місцевий на кому, на чому. І кличний відмінок. Він не має питань, тому що використовується під час звертань. Постав, будь ласка, зараз відео на паузу і ще раз назви ці відмінки разом із запитаннями до них. Скажи, чому відмінки записали у вигляді веселки? Як ти вважаєш? Що у них спільного? Кожен відмінок має два запитання. Перше запитання відноситься до істот. Друге запитання до неістот. Вправа 3. Розглянемо з тобою таблицю. Отже, у таблиці є такі колонки: відмінки, допоміжні слова, питання. Кожен відмінок, крім питань, має допоміжні слова, які допомагають нам задати і поставити правильне питання. Отже, називний допоміжне слово є хто або що. Родовий немає кого або немає чого. Давальний даю кому або даю чому. Знахідний має два допоміжних слова. Бачу кого або бачу що. Знаходжу кого або знаходжу що. Орудний відмінок орудую ким або орудую чим. Місцевий відмінок перебуваю на кому або перебуваю на чому. Кличний відмінок, ще раз, не має питань і використовується у звертаннях. І у нас провідмінені два слова – друг, ліс. Називний є хто? Друг. Є що? Ліс. Родовий немає кого? Друга. Немає чого? Лісу. Зверни увагу, у нас змінюється форма слова, отже змінюється закінчення. Давальний даю кому? Другу або другові.
Даю чому? Лісу або лісові. Знахідний. Знаходжу кого? Друга. Знаходжу що? Ліс. Орудний. Орудую ким? Другом. Орудую чим? Лісом. Місцевий. Перебуваю на кому? На другові. Перебуваю на чому? На лісі. Кличний відмінок. Друже, лісе. Постав, будь ласка, відео на паузу і ще раз переглянь цю табличку. Запам'ятай допоміжні слова до кожного відмінка та ще раз подивися, на які питання відповідає кожен відмінок. Наше з тобою завдання – виконати вправу 3 письмово і провідміняти за зразком цієї таблички два іменника – іменник брат та іменник диван. Отже, в зошиті ми записуємо вправа 3. І я пропоную тобі в стовпчик записати зараз назви наших 7 відмінків. Отже, називний, родовий, кожен відміночок з нового рядочка з великої літери, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Якщо не встигаєш, ти знаєш, що відео в будь-який момент можна поставити на паузу. Тепер біля кожного нашого відмінку ми будемо записувати з вами питання і одразу відмінювати два іменники, які нам дані – брат і диван. Отже, користуйся зараз табличкою, яка знаходиться на сторінці 94, і давай працювати. Називний відмінок відповідає на питання «Хто, що?». Записуємо. Отже, використовуємо допоміжне слово «Є хто?» Брат. Є що? Диван. Родовий відмінок відповідає на запитання «Кого, чого?». Запиши. Користуємося допоміжним словом. Немає кого? Брата. Немає чого? Дивану. Зверни увагу, що у нас змінилося закінчення. У називному відмінку у нас було нульове закінчення, зараз у нас закінчення А та У. Давальний відмінок відповідає на запитання кому, чому. Використовуємо допоміжне слово. Даю кому? Братові. Даю чому? Дивану.
Наступний відмінок знахідний. Записуємо питання. Кого що? Використовуємо допоміжне слово. Знаходжу кого? Брата. Знаходжу що? Диван. Орудний відмінок відповідає на запитання ким, чим. Використовуємо допоміжне слово. Орудую ким? Братом. Орудую чим? Диваном. Місцевий відмінок відповідає на запитання на кому, на чому. Використовуємо допоміжне слово. Перебуваю на кому? На братові. Перебуваю на чому? На дивані. І кличний відмінок. Немає питань. Використовуємо при звертанні. Отже, звертаємося. Брате, диване. Поставили крапочку. Скажи, коли ти змінюєш іменники за відмінками, то ти змінюєш форму слова чи ти утворюєш абсолютно нове слово? Правильно, ти змінюєш лише форму слова. У слові змінюється лише закінчення. Чому у відмінків два питання, а не одне? Тому що перше питання ми ставимо до назв істот, а друге питання до неістот. Досліди, будь ласка, таблицю, у яких відмінках однакові закінчення. А як же визначити відмінок іменників? Для цього тобі треба використати ось таку схему. Перше, що треба зробити, це знайти слово, від якого ти поставиш питання до іменника. Наприклад, читає з другом. Читає – це головне слово. Читає з ким? З другом. Постав питання від головного слова до залежного. Читає з ким? З другом. Визнач відмінок за питанням і закінченням. Отже, читає з ким, чим, так? З ким? З другом. Орудний відмінок. Закінчення ом. Давай з тобою будемо користуватися цією схемою і спробуємо виконати завдання під номером 4.
У зошиті запиши, будь ласка, вправа 4. У нас з тобою тут є словосполучення. Нам потрібно списати їх і визначити відмінок іменників. Перше словосполучення записуємо. Їде автобусом. Визначаємо, від якого слова ми поставимо питання до іменника. Від слова «їде». Ставимо питання «їде чим?» Автобусом. Дивимося, який відмінок у нашій табличці відповідає на питання «чим?». Ким, чим? Це орудний відмінок. Отже, автобусом має закінчення «ом», і це орудний відмінок. Орудний відмінок скорочено записується ось так. Запиши, будь ласка, постав кому. Наступне словосполучення. Лежить на тротуарі. Визначаємо слово, від якого ми поставимо питання до нашого іменника. Лежить. Ставимо питання. Лежить на чому? По табличці знаходимо, який відмінок відповідає на питання на чому. Місцевий відмінок на кому, на чому. Отже, лежить на чому? Місцевий відмінок. Закінчення і. Постав, будь ласка, кому. Записуємо з тобою наступне словосполучення. Сигнал для водія. Знаходимо слово, від якого ми поставимо питання до іменника. Сигнал. Ставимо питання. Сигнал для кого? Визначаємо, який це іменник, у якого таке питання. Для кого? Кого, чого? Це родовий відмінок. Закінчення я, родовий відмінок. Наступне словосполучення віддав пасажиру. Від якого слова будемо ставити питання до іменника? Від слова віддав. Ставимо питання. Віддав кому? Пасажиру. Знаходимо, який відмінок має таке питання. Кому, чому? Давальний відмінок. Закінчення у. Отже, пасажиру давальний відмінок.
Наступне словосполучення «побачив світлофор», від якого слова будемо ставити запитання до нашого іменника. Від слова «побачив». Ставимо питання. Побачив що? Світлофор. Подивись, будь ласка, у табличку, який відмінок має питання «що?». Так. Питання «що» має два відмінки – називний і знахідний. А давай подивимося з тобою на допоміжні слова. Називний відмінок – допоміжне слово «є», а знахідний відмінок – знаходжу, бачу. Отже, бачу, що світлофор, так? Закінчення нульове, і це знахідний відмінок. Наступне словосполучення. Підійшов до тролейбуса. Від якого слова будемо ставити питання? Від слова підійшов. Ставимо питання. Підійшов до чого? До тролейбуса. Закінчення А. Який відмінок у табличці має питання? До чого? Родовий відмінок. Кого? Чого? Отже, тролейбуса – родовий відмінок. І останнє словосполучення. Мчав проспектом. Ставимо питання від слова «мчав» до слова проспектом. Мчав чим? Проспектом. Закінчення ом. Який відміночок має запитання чим? Орудний відмінок. Ким? Чим? Закінчення ом. Отже, орудний відмінок. Крапочка. Якщо ти не встиг або не встигла щось дописати, відео завжди можна поставити на паузу, дописати, а потім продовжити роботу. Наш урок підійшов до завершення. Отже, давай підсумуємо, що ми сьогодні з тобою на уроці таке цікаве робили та вивчали. Ми повторили з тобою, що таке іменник, дізналися, що іменники змінюються за відмінками. Змінювання іменників за відмінками називають відмінюванням. Існують 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Твоє завдання буде обов'язково вивчити назви відмінків, які допоміжні слова використовуються до кожного відмінку, на які питання вони відповідають. Зустрінемося з тобою на наступному уроці. На все добре!